Всім мої вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. І знову в мене є така чарівність. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Сьогодні знову я до вас з таким чарівним посудом. Тут бузок в мене пахне, так що мені тут е- сидіти дуже приємно, знаєте, <laughs> і спілкуватись з вами разом. Е- я хочу вибачитись за такі довгі ролики, за такі довгі, що в мене, ну, як сказати, відео. Я думаю, що я більше таких довгих не буду знімати. Постараюсь, постараюсь ваш час не стримувати. Знаєте, я вам хочу сказати, мені також не дуже хочеться, щоб, ну, як, як сказати, щоб ви подивились одну річ і перетягнули, подивились дещо всередині якусь річ і в кінці. Мені хотілося б, щоб ви переглянули е, весь ролик, а, я, а він такий, знаєте, і, ну, нудно. Ну, я розумію, що нудно, тому що е, півгодини сидіти і, і дивитись, і слухати. Хто, хто вже бачив, тому е, дійсно нудно. А хто не бачив, тому цікаво. Можливо, що тому і цікаво. Е, то я не буду вас довго затримувати. Е, прошу вибачення і приступаємо, і будемо переглядати. Так, якось так. І зразу показую вам ці англійські парочки. У мене вони є так, як в цілому наборі, ці англійські парочки. Так, звичайно, вони не дешеві, такі, що вони були дешеві, але як хто собі, знаєте, на що розраховує. Хто собі розраховує одну парочку взяти, то одну, а хто розраховує на більше, щоб мати якісь там для якогось столу, для якоїсь кави, що для якихось гостей чи, чи для себе там родиною, то вже зовсім інакша справа. Шикарні. Кожна, от як бачите, так всі, всі вони йдуть новесенькі, всі. І всі одинакові, не мають ніде ніякого пошкодження, абсолютно ні тріщинок, ні сколиків, ніяких не мають е, там потертостів, позолоти. Жодна, жодна не має парочки. Прекрасні, от скажу вам, що прекрасні такі.
Такої красоти. Такої красоти. Така краса незвична. От незвична окові, бо ми цілий час користуємось такими простими, різними. А оце така краса, що дійсно краса. Дійсно краса. Воно просто нічого не помити. Але так дійсно краса. Позолота вся. Вся позолота, смужка позолоти. Йде поверху чуть такою хвилькою, бачите, от чуть такою хвилькою, всередині має смужку позолоти. І по долинці смужка така йде позолоти. На ручці також все йде в золоті. І зверху такий листочок золота. І таке ж самісіньке йде блюдечко. Бачите, от таке саме йде блюдечко чуть хвилькою, і так само вся позолота збережена. Речі нові зовсім, зовсім новенькі. І то в нас є, зараз вам скажу, то є Англія, клеймо є English, то є Англія. І йдуть такі парочки по вісімсот гривень, тільки я не знаю, за яким номером. Номер дванадцятий. дванадцятий номер, вісімсот гривень отакої одної парочки. То є Англія. То є Англія і така красота. Ну, дійсно красота. Дійсно красота. Така шикарна. Шикарна. Із Англії у мене більше немає нічого. Абсолютно більше нічого немає. Оці останні, що в мене є Англія, і все, ще в мене є Розенталь. Розенталь. А то все є, ну, ніби ще є Розенталь, старий Розенталь ще є. Але переважно така красота тільки оця. А зараз вам показую такі тріо. Шикарні, шикарні тріо. Ну, такі, знаєте, такі веселі, з трояндами. Дуже гарні, білі, білесенькі. Йдуть от такі чашечки, бачите, з такими великими трояндами, із бутончиками, листочками. Позолота на ручці тільки з одного боку, з другого боку немає, і також така сама деколька розочки. Всередині має смужку позолоти. Чашечка приблизно десь на сто дев'яносто грам. Чуть-чуть тут так іде ніби хвилькою, отак не, ну, не, не до половини, а от чуточку так ніби хвилькою. Десь на сто дев'яносто грам, ну десь так. І йде таке блюдечко гарне, чуть йде хвилькою, має такий рельєф качурами і таких три бутончики. Позолота вся збережена, вся, бо воно йде все новесеньке, все йде новеньке.
І от така пиріжкова тарілочка, бачите, з такою великою деколькою посередині, такою розочкою чи трояндочкою. І такі по краях є бутончики. Також йде хвилькою, також є рельєф. Все, позолота вся збережена, все новесеньке, все новесеньке. То йде у нас Германія, не знаю яких років. Ну, ці речі, певне, точно йдуть шістдесятого року. Ну, точно, певне, шістдесятих таких років. Отаке йде клеймо. І йдуть вони під п'ятдесят дев'ятим номером шістсот гривень. п'ятдесят дев'ятий номер шістсот гривень такого тріо. Отака красота. Красота. Може, але скажу вам, що може бути і на чай, і на каву. Ну, не, не всі п'ють так е, чай. Я, наприклад, не, не п'ю багато чаю, щоб я і кави не п'ю, е, кави взагалі е, так не п'ю. Але чаю не п'ю багато. Ну, є жіночки, що мене питають, що чи я не маю таких великих на, е, на п'ятсот грам чашок таких. Немає. Немає, мені навіть такі, такі з-за кордону навіть такі не попадались великі. Ну і тут є у мене цукорниця і є такий шикарний молочник. Таких дві, дві речі спарованих докупи. Хоч може собі, хтось собі може забрати цукорницю, хтось собі може забрати молочник, хтось одну парочку, дві. Мені, знаєте, мені все одно, як собі хто бажає, так може собі і викупити. Отакий гарнюній йде молочник. Дуже гарненький. Знаєте, я от чомусь молочники саме ліпше мені люблю. Ну, отак, знаєте, вони такі маленькі, вони так ніби е, гріють душу. З такою розочкою великою, і з другого боку також. Е, не знаю, чи вони були в користуванні ці речі, чи не були, але позолота вся на місці, вся на місці. І ручечка з двох боків е, має позолоту. Позолота вся, вся-вся на місці. І по кантику також вся позолота збережена, все дуже гарнесенько. Йде десь приблизно, ну також десь на сто вісімдесят грам. Ну, певно, що і ще має так знизу таку, знаєте, рельєф такими качурами. Ну, гарно зроблено, гарно, делікатно. Ну, так, як вилили, то вилили, дуже гарненько. Все новеньке. І також таке саме клеймо Баварія, Германія, так, таке саме, як, ні, не, не, не Баварія, не Баварія, а чи Баварія, Баварія, так, Баварія, бо я вже й не бачу, ба, так, Баварія. Вибачте мене, йде Баварія і йде під е, п'ятдесят сьомим номером двісті вісімдесят гривень. п'ятдесят сьомий номер двісті вісімдесят гривень. Е, я вам хочу сказати так, то є Баварія. Зараз, зараз. Так. Баварія.
А тут покажу вам, що я маю такий же самий молочник і такий сама, і така сама йде цукорниця. Вони йдуть так, як парочкою, знаєте. Ну, але хто собі як захоче, як комусь лише сподобається молочник, то мені чи одна парочка, ну, чи одна тріо одне. Ну, якось так, якось так. А хтось викупить разом, слава Богу. Молочник такий гарнюсенький, бачите. Позолота вся збережена, тому що речі йдуть нові, по кантику поверху позолота збережена, так з підсподом ніби має чуть-чуть такий рельєф качурами, з такими шикарнючими декольками, розочки. І з двох боків на ручці йде позолота. Ручечка зручна, ручечка зручна, приблизно десь е, також на сто вісімдесят — сто дев'яносто грам, ну десь так приблизно. І йде таке саме клеймо, отаке йде саме клеймо, і йде під е, Германія, то, і йде під п'ятдесят сьомим номером двісті вісімдесят гривень. п'ятдесят сьомий номер двісті вісімдесят гривень такого молочника. Ну і зразу цукорницю вам показую. Отака гарнесенька цукорниця. Кришечка йде таким куполом. І так само з такими дрібненькими, маленькими двома з одного боку і з другого боку йдуть такі деколечки, бачите, такі бутончики розочок. На ручці позолота вся збережена, вся. Така зручна ручечка. І по цукорниці сюди поверху також вся позолота збережена. Більше золота немає ніде. І так само приблизно десь, ну, десь так само під сто вісімдесят грам. Ну, так як, так як молочник, так як чашечки, так і йде і цукорниця. Ну, так воно є, так переважно є. Таке саме клеймо. І йде під п'ятдесят восьмим номером також двісті вісімдесят гривень. п'ятдесят восьмий номер двісті вісімдесят гривень отакої цукорниці. Це все йде так в комплекті. А хто собі як хоче. Ну, от і ще такий кавник показую. А хочу сказати, що напевно, що, ну як, я не знаю, чи користувались кавником, але мені здається, все там всерединці новеньке, чистеньке. Але мені так здається, хоч, чи може там до світла мені так відбиває, що ніби така, ну, але то може бути і при барахолках, що цілий час так вивозять, вивозять, виносять, що чуть-чуть ніби є така втрата позолоти, потертість така втрата позолоти. Сюди йде по верху, і то з цього боку, з одного боку, лише трошечки. І на ручці є е, чуть-чуть така потертість золота.
З одного, з одного боку. З одного боку. Ну, а так, декольки шикарні, великі, гарнезні, носик такий невеликий, акуратний, але акуратний, все тримається близько купи. Нема так, щоб такі, знаєте, що я колись як, ну як, я як їх викуповую, приходиться мені їх пакувати, замотувати, то є катастрофа. А то гарно, акуратно. І деколька з другого боку, бачите, така. Він йде приблизно, приблизно на дев'ятсот грам, а може і на літру. Я, мені здається, я заміряла, але я не пам'ятаю, не буду е, казати нічого. Хто захоче, мені напишете чи зателефонуєте, і я вам е, наберу водички, заміряю і все, або напишу, або вам скажу. Бо навіть мені жіночка телефонувала, то я просто при ній, при ній отримала я телефон, е, з нею розмовляла, і я заміряла, е, скільки, по-моєму, то була чашечка, скільки йде в чашечку в ту водички. Так що тут нема ніяких е, таких проблем, щоб я не сказала, як і що до чого, щоб воно вам було то е, зрозуміло. І таким куполом йде кришечка з такими декольками, бачите? З одного боку і з другого боку. І вся позолота на ручці збережена. Вся-вся. Тільки от кажу, що чуть-чуть є потертість золота поверху і чуточку з одного боку на ручці. І скажу вам, що клеймо таке ж саме. От клеймо таке ж саме. І йде Германія, і йде під п'ятдесят шостим номером, п'ятдесят шостий номер, сімсот гривень. п'ятдесят шостий номер, сімсот гривень такого кавника. Ще раз нагадую, хто захоче, щоб знати, скільки, яка там ємкість, я напишете мені або, або зателефонуєте, я все замірюю і вам все скажу. Отак йде ручечка, кришечка, бачите, має кришечка такий гарний тримач, все йде новеньке. А зараз вам хочу сказати, що в мене залишилась така одна бульйонниця. Верніше, залишилось дві бульйонниці таких, але одна має тріщинку. Така сама бульйонничка, блюдечко нічого, а сама бульйонничка має тріщинку. Тому так я і кажу, що залишилась одна. Ну, від неї вже залишиться блюдечко. Отака одна гарна залишилась бульйонниця. Біла, білосніжна, шикарна. От шикарна. Нічого нема на ній, е, ніякого ні золота, ніякої закалинки, чорного. Абсолютно нічого нема. Все так йде делікатно. Йде, ну, не грубо, тоненько, легенька бульйонниця, такі зручні ручечки. Я не пам'ятаю, але мені здається, що я точно заміряла, що триста, триста з чимось грам, триста тридцять чи як грам має ця бульйонниця.
Такий рельєф довкола. Йде довкола от такий рельєф, все новеньке, вона така досить тонка, та бульйонниця не груба. І йде таке блюдечко. Бачите, так само з таким рельєфом, ніби сіточку такою, і йде чуть хвилькою, такою як ромашкою. Скажу вам також, що скажу за блюдечко, що хочу заміряти, бо блюдечко йде велике, воно таке йде блюдечко, так як ніби пиріжкова тарілочка, розумієте? Отак. Таке йде велике. Тому я замірюю і вам скажу. Має воно в діаметрі шістнадцять і сім сантиметра. шістнадцять і сім сантиметрів. То хочу вам сказати, що таке от досить велике і таке трошки глибоке то блюдечко. Гарно. Ну, то, напевно, що від другої тої бульйонниці з, з тим, з печаткою. Клеймо вам покажу. Покажу вам клеймо, що то є Баварія. Бачите, клеймо так само з позолоти, що то є Баварія. І йде під першим номером чотириста п'ятдесят гривень. Але як то вже остання, бо та пошкоджена, то чотириста, перший номер чотириста гривень. Перший номер чотириста гривень такої бульйонниці. Звичайно, потім і блюдечко е, буду продавати, а вже та сама чашечка лишиться вже так. І зразу вам показую таке тріо. Бачите, отаке гарне тріо йде такої, як чуть слонової кості, ну, бо є ще темніше, а воно таке ніби і не молочне, і не слонової кості, але чуть-чуть таке легеньке, бо не біле, не біле. Чашечка йде з таким, з такою розочкою, жовта з коричневим і з листочками. Вся позолота збережена, бо тріо йде новеньке, всередині також такий, така йде розочка і такий бутончик, і поверху йде позолота, смужка позолоти йде. Ручечка так само має золото, тільки зверху, от тільки зверху і все. Тоненька, чашечка йде тоненька, не знаю, наскільки вона десь йде, на сто п'ятдесят, на сто шістдесят грам, бо вони так йдуть приблизно, ці чашечки. Я не заміряла, але так приблизно вони йдуть. І йде таке блюдечко, також з такими декольками, дрібненька і більша така розочка, позолота вся, що всерединці, що по кантику, вся позолота збережена. Вся, бо йде все нове, ще раз повторюю, все йде нове. Хто хоче, захоче краще все бачити, я скину на Viber. Я от, е, скину фотографії всі на Viber. І йде така пиріжкова тарілочка. Отака велика пиріжкова тарілочка йде із таким шикарним букетом. Бачите?
Шикарний букет, знаєте, отак подивитись, думав би, якби вона просто була чисто така лише е, молочна, чи ну, ну вона так, ну будемо казати, що молочна, то без нічого, то вона би не була така гарна, як вона з цією такою ніжною деколькою. Бачите? Красота. Красота. Е, і скажу також, скільки вона має. Я от всі заміряю і кожен раз, і я не можу, не можу запам'ятати. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Так, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, тому що вона велика. А, Баварія, клеймо Баварія. Таке йде клеймо. Я на цю трієчку зробила знижку. Вона йде під вісімдесят п'ятим номером шістсот п'ятдесят гривень. вісімдесят п'ятий номер шістсот п'ятдесят гривень. Отакої красоти. Можна для себе, можна в подарунок. Така краса ніжна. Ніжна. Ну і тут показую вам таку шикарну тірину. Не знаю, знаєте, от коли у мене не було, то так є, знаєте, то так, от так чомусь буває. Таких супників і таких великих цих тюрин, то мені писали, писали чи навіть телефонували: пані Світлана, ви не маєте, а я хочу, а мені от подобається. Я розумію, можливо, та жіночка, що мені чи одна, чи дві, я не пам'ятаю, як там, але їх було, було там декілька, може і дві, може і три. Е, можливо, вони і викупили, а можливо, вони і передумали. Ну, я не можу стверджувати, хто мені це так докладно казав. Але річ в тому, що м, вже мені ті е, тюрини і ті е, супники доставлені. Дочка мені переслала. І так в мене, знаєте, три от залишилось чомусь так. Вони шикарні, нові. І так вони ще в мене є. Але, знаєте, я, я не переживаю, тому тут нема що переживати. Але хочу вам сказати, що є такі от періоди, що воно от в мене чомусь лежить, лежить, хтось приглядається, приглядається, приглядається. А, може, може, може. А потім вже як хтось викупить, то, тому тоді вже і знов мені пишуть, і знов мені пишуть, і знов пишуть, а нема, а нема, а нема. Нема, нема, знаєте, отак буває. Так, продовжуємо, продовжуємо. Шикарна, от шикарна, легка, не тяжка, з такою величезною деколькою. Бачите, от мені виглядає, що так, ще раз буду повторювати, що то так, як яблуневий цвіт. Може, то якийсь інакший цвіт, може, то м, зовсім якийсь інакший, але я так називаю, що то яблуневий цвіт, так і, і так і називаю. З такими зручними двома ручками. Ну, так, делікатно. І з другого боку така ж сама, така ж сама деколька з другого боку. І Все новесеньке. Зверху йде така позолота. Зроблено так ніби гранчасто, бачите, як я показую. Так, ну, я так розумію, а хто собі як розуміє. Йде новесенька, зовсім новенька, ніде нічого немає, ніякого ні пошкодження, і в користуванні не було, і ні закалинок чорних, ні нічого немає. Абсолютно. І кришка йде отаким куполом. Бачите? Отак видно, таким куполом, і так само такі йдуть деколечки. Такою зручною ручечкою. Ручечка дійсно зручна. Приблизно десь йде, ну, більше йде, як на два літри, може на, може на два з половиною, до два з половиною літр, я не можу сказати, але приблизно десь певно, що так. Певно, що так. І то у нас є клеймо Італія. То є клеймо Італія, але річ гарна. Ну, річ безподобно гарна. Клеймо йде Італія і йде під п'ятим номером тисяча гривень. П'ятий номер тисяча гривень такої тірини. Хто для чого собі забажає? Хто для чого забажає? Ну, річ гарна. От річ дійсно гарна. Ну, от і все, мої дорогенькі, на сьогодні буде все. Що могла, то вам сьогодні показала. Знаєте, хочу вам сказати, я ото розказую, показую, і я так повторяю словами, сама себе зауважую, що я повторяю слова. Ну, але я вже так то, то запутала, що для мене то так само важко, бо, ну, для кожного би так було, то так неможливо, щоб е, все так е, зразу розказати, розказати і не повторитись, і все так докладно. То я вибачаюсь, мої хороші, я вибачаюсь за свої такі м, помилки в своїй е, тій розмові чи в тій бесіді, так як я кажу. Бо тому що, ну, я сама бачу, що воно щось трошки не, не так вже, що я там запутуюсь. Ну, але так маємо то, що маємо. Кожна з нас, кожна з нас так би робила. Бо то вже скільки так накопичилось, так, знаєте, того нагрузки такої, що ти не можеш так навіть другий раз і слова добрати. Так є, так є, я вам так правду кажу відкрито. Так воно є, так воно є дійсно. Добре, мої золотенькі, щиро вам дякую. Хто підтримує мене, хто пише мені коментарі, ставить мені вподобайки, підписується на канал, замовляє посуд. Безмежно вам вдячна. Щиро дякую тим, хто перші заходить. Така пані Оля мені написала коментар: "Ура, я перша". Так, пані Оля, дякую вам безмежно, дякую вам безмежно. І багато є таких жіночок.
Така Таня також, вона часто перша, перша, і вона вже зразу мені пише коментар. Безмежно вам вдячна, мої дорогенькі, безмежно. Я всіх, всіх вас пам'ятаю. Е, мені, е, так ще хвилинку вас займу, мені е, написала одна жіночка, ну, замовила у мене фігурку. Написала мені, я подивилась, дивлюся, а, цю жіночку я давно не, не чула. І я її відписала. Пані Вікторія, давно вас не чула. Е, ну і написала, що є та фігурка, вона може викупити. І ви знаєте, я, мої вітання вам, пані Вікторія, мої вітання, як ви мене, я ж не відправила вам ту фігурку, але я обов'язково відправлю. І вона мені пише: пані Світлана, ви мене пам'ятаєте? Я вас всіх пам'ятаю. Я вас всіх пам'ятаю, хто до мене звертався, можу там чуть-чуть так, але хто мені так підгадає, там може хвильку, бо є такі, що тільки один раз звертались і більше ні. А є такі жіночки, що частіше, то я їх взагалі запам'ятала. Взагалі я їх запам'ятала. Ще давно не чула, давно не чула такої пані Тамари з Києва. От давно не чула. Я її пам'ятаю, але я її давно не чула, такої, тої, тої жіночки. Добре, дякую вам. Дякую вам, що ви зі мною, мої дорогенькі. Безмежно вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.